Капеланське благословіння на двадцять друге жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь говорить людям, які були з ними, про те, що той, хто е, говорить «Господи, Господи» і не виконує волю, і не виконує слова, які я йому, які я йому говорю, той не війде в Царство Небесне. Або той, хто і пояснює, хто слухає слово моє, виконує його, той подібний до того, що будує свій будинок на фундаменті, який закладений на камінні, на скелі. І тоді прийдуть е, води, прийде буря, і стоїть цей будинок. А той, хто слухає слово моє і не виконує його, той будує свій, подібний до того, що будує свій будинок на землі, без фундамента. І прийде вода, і велика та буде руйнування того будинку. Знаєте, в моєму досвіді і в моєму стилі таке, знаєте, як можна вірити в Бога? Оце підтвердження цих слів, що слухати і виконувати слова, або слухати і не виконувати слова Боже. І от нульовий рівень – це коли ти не віриш. Потім рівень йде такий, що, знаєте, я вірю, іноді у нас так говориться, хтось там є. Але насправді я, ну, я вірю, що є якась там сила, може, як його можна назвати Богом, але що він, як він, ну, мені до цього немає ніякої справи. А потім ще один рівень є, ми його чуємо на один із цих варіантів, да, біси вірять і тремтять. Це коли я вірю, що є Бог, я вірю, що Він є ось саме такий, що Він всемогутній, що Він справедливий, що Він і милосердний, але я до нього ніякого відношення не маю, або як то біси, ворогують проти нього.
Але є такий ступінь віри, який, про який сьогодні говориться, це про те, який я відрікусь, відрікуся від себе, візьму хрест свій і буду слідувати за ним. Якраз сьогодні Господь і говорить про саме такий рівень, що той, хто слухає Слово і виконує його, той будує фундамент, а на фундаменті добрий дім, який обставини, які б навколо нього бурі не проходили, він завжди буде встоювати. А все інше, що було до цього, воно ну, порушиться, зникне, дістане великої руїни. І, напевно, так ці слова сьогодні і я з вами ділюся цими словами, цими спостереженнями. Але це не означає, що якщо я вам щось скажу, а сам не буду виконувати, то я і буду тим, хто будує на, не на фундаменті, і мій дім порушений. Я не тільки промови, промовити це сказ-, ну, повинен з вами, а зробити крок на виконання тих слів, які я сьогодні чую. Амінь.